Хто такий батько? Батько – це не просто біологічна функція чоловіка. Це особлива роль, що виходить далеко за межі банального продовження роду через народження дітей. Батько – це той, хто тримає духовний простір у вигляді парасольки над людьми в тонкому плані. Той, хто сіє, навчає, захищає, нападає, формує цінності і самі принципи. Це джерело сили, опора, яка мовчки, частіше за все, несе відповідальність і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків дає життя духовне і лише один відсоток тілесне. Роль батька може проявлятися у монаху, у просвітленому, святому, в будь-якого жерця або чоловік, який дозрів і виконує цю роль. Цю роль також мають виконувати всі керівники на всіх ланках. Ну, як мінімум, ми очікуємо цього. Особливо вчителі, тренери завжди виконують роль батька. Люди, відпишіть мені в коментах, будь ласка, ви ж всі чекаєте чесності і справедливості від керівників, вчителів, монахів, президентів. Чи це я один собі таке придумав? Я вважаю, без правди немає ні чесності, ні честі, ні справедливості. Чи не так? Тому вчителями, керівниками, духовними наставниками не можна бути жінкою. Бо ці ролі викликають суттєві гормональні зміни всередині жінок. Не можна бензиновий двигун заправляти дизелем. І навпаки, бо це вбиває двигун. Як і жінку вбиває роль вчителя, керівника, роль воїна, роль батька в суспільстві. Вона перестає бути чистою, тобто відбувається забруднення самого джерела інформації та енергії, яка йде від Бога до жінки. Я наголошую, роль батька може виконувати лише чоловік підготовлений. Далеко не кожен, навіть чоловік, здатен і призначений для цього.
Як і хлопець, підліток, юнак не може бути батьком. Пісюном? Так, може. Військовим? Так. Але батьком, вчителем, керівником, президентом, назвем там, царем? Ні. Ніхто. Керівником спільноти, підприємства теж не може бути жінка. Ну, я точно цьому не раджу. Тому із-за цього у жінок така маса рак. А президентом не може бути зелений, бо він ніколи не носив роль батька. Бо цю роль і сама роль – це духовна в першу чергу. А він її не заслужив. Батько не може бути брехуном, корупціонером, зрадником. Це жіноча роль, це не чоловіча. І точно не президент, не монаха. Роль батька нести правду. Це те, що він сіє, що він дає. Але і не кожен навіть просвітлений чи святий є батьком. Бо батько – це той, хто ділиться. Не всі святі прийшли, щоб давати. Деякі працюють тільки в тонкому плані, без зовнішнього впливу. Їхня місія тиха, прихована і все ж дуже потужна. Але вони не відсвічують. Я бачу ці прояви, відчуваю ці нюанси. І ділюсь з вами, бо знаю, як сильно нам сьогодні потрібна ця фігура батька. Ой, як потрібна. Реального, справжнього, сильного, здатного давати напрям і тепло одночасно. Нам усім українцям і кожному окремо потрібен цей захист від батька. Але на сьогодні ми цей захист поки не заслужили саме своїм негативним ставленням до цієї ролі, до цього архетипу, до Бога, бо ми його втратили. Нам допомогли цю роль вбивати протягом більше тисячі років, починаючи з Володимира Великого, а можливо і ще раніше. Я постійно на своїх консультаціях, пов'язаних із психологічним, тобто духовним здоров'ям, отримую питання від жінок і навіть іноді від чоловіків. Де справжні чоловіки? Де ті батьки?
Тому я даю відповіді на ці питання не тільки своїм пацієнтам і клієнтам, а ділюся з вами публічно, бо розумію, яка величезна ця проблема в нашому суспільстві. Да і не тільки в нашому. Тому всі, хто бажає отримати від мене особисту консультацію, запрошую, будь ласка, приходьте, і я покажу та розкажу всі нюанси. Я знаходжусь в цій ролі батька. Я до неї прийшов, дозрів. Тому я здатен ділитися нею ширшою аудиторією.